Ранок інструктора з бачати. Я обожнюю ранкові пробіжки, і це могло б стати motivation відео, але ні. Кілька років тому я вирішила робити все тільки за покликом серця. Я часто чую компліменти на кшталт «яка в тебе сила волі», і поспішаю заперечити. Просто кайфую від цього. Колись пробіжки прирівнювались у мене до тортур. Хоч дощ, хоч сніг, хоч спека, а в сьомій ранку я на вулиці. Ще й сиділа на ідеальному харчуванні, щоб, не дай Боже, не спаскудити результат. В хід йшли мотиваційні пінки, самокритика, все закінчувалося зривами і відчуттям провини, яка я лінива дупа. І тільки коли я почала вивчати себе, то зрозуміла, мене нудить від розкладу і занять у спортзалі, але біг я обожнюю. Може бігати в спеку, але зима тотальний не сезон. І якщо не забороняти собі улюблене морозиво, організм сам розуміє, що він хоче. Тож ні, я не бігаю на силі волі і вам не раджу. Робіть те, що робить вас щасливим, а життя занадто коротке, щоб себе обмежувати. Чи не так?